Тільки мачно, пливуть, як торпеди до мене. Чують мій голос. Мася, Мася.
Полтавці на березі Ворскли підгодовують нутрій. В районі пляжу «Зелений острів» зранку вони влаштували для них справжній шведський стіл.
Морковка, бурячок, яблука, сухарики, гарбуз люблять. Раніше вони його не дуже, а зараз капусту.
Вже шостий рік поспіль щодня на цьому місці підгодовує гризунів полтавка Тетяна. Говорить, так любить своїх підопічних, що не вагаючись, витрачає на них всю пенсію.
Іди, моя халюся, йди. А воно вже очерет, видно, дає ростки молоді, вони дуже його люблять.
Цьогоріч за увесь період спостережень пані Тетяни нутрій тут розплодилося найбільше.
Троє дорослих і 15 дітей. Ну, там є і середні, трошки менші, і зовсім маленькі. Ну, вони там є і весняні, десь травневі, потім у вересні родилися. Оці десь в кінці жовтня, оці манюні, їх восьмеро. А ще десь дві є. Одна така трошки більша, ніж ладонь, а друга така манюня, як ладошечка.
Взимку у двох нутрій хвости примерзли до криги, довелося звірят рятувати, згадує жінка.
Я взимку забирала двох додому, вони в мене жили. Бо була одна примерзла повністю до льоду, а друга кругом неї бігала, півхвостика одмерзло, і таке, видно, ж кров сочилась, і воно намерзло таке, як літрова банка лід. Я побігла, спасибі хлопцям прийшли. Оце, що повністю примерзло, отак оббили льод у мішок, а ту сачком зловили. Мої зайчики, кров остановили, лапки, хвостики подмерзали, мама водичку поставила.
Тутешні нутрії звикли до людей та стали дуже довірливими, говорять полтавці.
Внучок у мене не живе, ну як до мене приїжджає, зараз канікули, то ми сюди ходимо дуже часто, він любить кормити.
Вони люблять капусту і морковку. Вони їдять двома лапками і в воді ловлять ще їду.
Місцеві вже в курсі, що не можна годувати гризунів картоплею фрі, гострим та солодким. Хліб теж не найкраще частування, адже природня їжа нутрій – корені, стебла, листя, очерету та рогозу.
Нутрію теж годують хлібом, і це не можна робити, тому що нутрії, вони їдять коріння. Ну, взагалі вони багато чого можуть з'їсти, але це також для них шкідливо. Тому їх в холодну погоду їх можна підгодовувати саме морквою, картоплею, бурячком.
Нагадаємо, 2021 року на Зеленому острові жили нутрія Масік з подругою, яка взимку того року зникла. Її, як підозрює полтавка Тетяна Гаркуша, вбили браконьєри. Після цього Масік 2 тижні не виходив з нори, але згодом таки знайшов нову подругу. Тож, як припускає пані Тетяна, можливо, ці молоді тварини саме його онуки.